Вітаю, друзі! Вдалося мені сьогодні придбати монету Володимирський собор в такому буклеті. Буклет, сувенірна упаковка. Ось такий ось чудовий. Така гарна упаковка. Ось так він відкривається. Такий має чехол. Так. Таких раніше, здається, не було сувенірних упаковок для монет. Тут відкриваються, наче як двері. Опа. І внутрі монета. Так, де наш фокус? А фокус не хоче робитися. Ось монета. Так, і тут у нас є текст, дещо відрізняється від Національного банку. <clears throat> Зачитаю її. Так, Володимирський собор, 1862, 1882 рік. Та що в мене таке? Пам`ятна монета присвячується архітектурній перлині Києва – Володимирському собору, який привертає увагу як своєю історією, так і внутрішнім розписом, справжнім шедевром мистецтва. Собор побудовано у неовізантійському стилі. У плані це традиційний давньоруський шестистовпний триапсидний храм, увінчаний сімома банями. На спорудження собору було зібрано значну кількість пожертв. Тривало воно 20 років з 1862 року до 1882 року.
Потому більше 10 років велася робота над внутрішнім оздобленням храму, унікальні розписи якого є основною цінністю. Внутрішні настінні розписи виконані визначними яскравими художниками, майстрами історичного, фольклорного, іконописного живопису Віктором Васнєцовим, Вільгельмом Котарбінським, Михайлом Врубелем, Миколою Пимоненком, Михайлом Нестеровим, братами Павлом та Олександром Свідомським, Віктором Замирайлом під загальним керівництвом українського мистецтвознавця, археолога, художнього критика Андрія Прахова. Це величезні композиції на біблійні теми. Тут можна побачити фігури святих мучеників, святителів, князів, історичні сюжети, святково-величні зображення елементів природи, що є складовими орнаментів тощо. Урочиста церемонія освячення Володимирського собору в Києві відбулася 20 серпня 1896 року. Ось такі тут ілюстрації, ікони, іконостаси, ангели. А ось фотографія самого собору. Так, що у нас на зворотньому боці? На зворотньому боці у нас представлена інформація англійською мовою, технічні характеристики монети. Номінал 5 гривень, матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,5 грама, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж 35 тисяч штук. Монетний двір, художник М. Скоблікова. Дизайн буклета О. Харук, С. Харук. От такий от буклет. Монету без капсули можна подивитися в попередньому відео. Така вообще красотень. Ось така монетка. Складаю її назад. Так що до нових зустрічей в ефірі, друзі. Раджу всім мати таку монету, так що вона не хоче залазити. Раджу всім мати таку монету. Гарного всім колекціонування!